Святити арку то гріх чи ні?
А чого не гріх? Арка — це зброя білої людини, яка несе православ'я на темні землі болот. Арка вполне собі православна зброя. Ми є християни, ми є а, терпима релігія до ближнього свого, не образь ближнього свого. Якщо ти бараниш дальнього ближнього свого, роби це точно, надійно. Арка в цілому е, не те, щоб гріховна, вона дуже скучна. От в тебе є арка, от ти прицілився, вона попала туди, куди ти прицілився. Навіть якщо ти знаєш, що вона не простріляна. Сьогоднішнє тренування тому <laughs> показник. А, арка має таку різноманітність аксесуарів, що ну от скільки б не було арок, а все одно якимось так чином виходить, що майже все до всього підходить. Я, я не знаю, як це так, ну типа це, мабуть, це для церкви святого Бакеліту, оце точно гріх, тому що ну як же без напіліна? Ну, діло таке. Це вибір кожного, і якщо ваш, ваша перша зброя Келтек, ваша перша зброя арка, чи ваша перша зброя це ВБПшка, коротенький міні-джек, осуду нема ніякого.
Хорош.
Типу, берете, працюєте, а під який хрест на півмісяць чи прапор ви її поставите, тут вже ваше особисте рішення. Ми раді всім.